Вентура.
<laughs>
Що, сатана?
Ма, я ж ти казала, що це, блін, смішне кіно.
Вибачте мені, сер, сплутав вас з іншим.
Ага.
Мала, тебе не смущає, що це я вообще-то цей фільм нашла?
Давайте без дотипів, Вентура.
Ні, Лена, не смущає. Я ж не кажу, що це я його знайшла. Я казала, що воно смішне.
Ви заборгували мені за житло. Містере Шикаденс, я ж казав вам, я заплачу першому.
А ви бачили, як він упав?
Я розслідую дуже важливу справу.
Мала, если ти будеш постоянно телендіть, то ми вообще нічого не побачимо.
Ви подивіться.
А, ой, е, все, вибачте.
Це голуб альбінос. Належить одному багатієві. Він пропонує мені двадцять п'ять тисяч винагороди.
Ой, я хочу писать.
Та господи, давай я сейчас на паузу поставлю.
Я знайду цю пташку і заплачу вам. По-моєму, у вашій квартирі тварини.
Та, та ні, не останавливайте, я быстро.
Зранку я знову їх чув, вони там шкрябались.
Ну, диви, як хочеш. Все, тихенько.
Я ніколи
О!
Ти хто?
Ніхау.
не беру роботу додому. Ні?
Та господи, ну що?
А для
Там китаєць!
Який китаєць, що ти мелиш?
К- китайський, мам, який?
Мала, не смішно.
Піди подивися, я виробила тільки що, блін.
Ой, мала, не видумуй то.
Ма, у нас у вітальні лежить китаєць!
Педро, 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 Пе.
А хто це?
А це, мабуть, його китайка.
Педро, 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 Пе.
Бабушка?
Ба, привіт!
Вечір в хату всім. Привіт, привіт, да, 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 це я. Опа, не поняла. А откуда ти взялась? Ну як откуда? Откуда й всі народилась дванадцять год назад.
А чого ти нас не предупредила?
А чо ж ти, я ж з тобою сьогодні утром по телефону говорила, що ж ти нічого не сказала? Ой, е, дівчата, я Фігаро тут, Фігаро там, ви ж знаєте, я, я, я сама не знаю, де я буду через час. О, боже, а як ти добралась, на чому? Та як, ну, на, на, на геліку своєму, прицеп, вещи туди і погнала. Троє суток їхала, спать собака хочу, не можу. Сиділи, кіно дивились, навіть не предполагали, що зараз оце буде такий сюрприз. Підожди, це ще не сюрприз. У мене, у мене є для вас такий сюрприз, що ви всі впадете. Який? Наверно, вже кучу всього там попривозила, да? Торби приперла, як завжди. А, та ні, ну то само собою, понятне дело. Сейчас я вас кое з ким познакомлю, якщо він ще сюди не заходив. Д- Ти де?
Він там у вітальні лежить. Може, вже встав.
А, да? Ща, щас приведу, секундочку. А, і п- просьба, будь ласка, не називайте мене бабушкою при ньому, хорошо? Кажіть просто Машка. Щас буде. Не поняла.
Мала, а чого він там лежить?
А я йому зарядила у глаз лівий.
Ти як всегда.
Я що знала, блін?
Знакомтесь, це ваш новий <laughs> дедушка.
Конішуа?
Хуй, хуйсянь.
Мам, це якась шутка, прикол? <laughs> Чого прикол? Е, можеш казати на нього просто папа? Мам, ти е, подожди. <laughs> Е, давай так, е, трошки пошутила і хватить, да? Давай, <laughs> розказуй. А хто це? А, ти, наверное, нам роли заказала, да? Це доставка? А, ні, ну які е, шутки, які приколи. Ви що, дівчата, це, це кохання всього мого життя, ми везде вместе, ну і сюди, естественно, ми вместе приїхали. Куди ж я без нього, а він без мене, ну подивіться. А, о, кстати, напомнила мені про роли. Ми привезли такий рис китайський, настоящий рол. Ви хоч попробуйте, що таке настоящі роли і суші. Оце я вам гарантую, він вам такого наліпе. Мам, е, хорошо, Д- допустим. Ем, ви в гості, типа, як мені стол накрить, ви поїсте і опять кудись на полгода улетучитесь? Ну, що, ми вернулись жити обратно в Україну, все, вже ми тут будемо. Е, подожди, вернулись откуда? Ну ти що, не бачиш откуда? З Китая. Е, хорошо. Е, а в Китаї ви довго жили? Ну, скільки? Ми з января, ну, шість місяців вже вместе живемо, все прекрасно. А чого ти мені нічого не казала? Щоб я оце по відеосвязі кожен раз бачила оце вираження твого лица, як щас? Ну, так, в общем, короче, ми, наша квартира звільниться, яку ми будемо орендувати, десь через е, недільку, а поки ми поживемо з ним тут, у вас, погостюємо.
Як тут жить?
В смысле, поживете у нас? В прямом, що непонятно у фразі «ми поживемо у вас».
Е, е, а, а, де, а де ви будете спати?
Мала, що тебе за питання? Ну, де люди сплять? На кроваті, ми будемо спати на кроваті. Ми що, собаки, може нам коврик постелити чи в будці поспим? Дуже інтересно, на якій це кроваті, якщо у нас кожному по одній кроваті і диван розкладний на одну людину. І що ви ради неї з дедушкою не поспите на полу? <clears throat> Мам, чуєш, а ну-ка, э, идем на кухню, на пару слов. О, идем, що ти нам стол же будеш накривати? Пошли. Хочеш, що бачимо? Дівчата, не заглядайтесь на мого хлопця.
Лена, е, щось надо йому казати?
М, Не знаю, мала, но я лично ухожу.
Э, ты куда?
До себе в комнату.
Лен!
Хочешь, разговаривай, я пішла.
Нормально. М, э, я нихуя не
Ем...
Та ні, ти не понимаешь, чи що?
Sit down.
О, э, sit down. Э, угу.
Фу, хоч щось догнав, блін, тормоз.
Давай, давай, иди сюда, только двері закрий. Так, только не надо мене оце тут воспитувати і командувати. Яйця курицю не учать. Я не командую, я тебе хочу спросити ще раз, і щоб ти мені внятно ответила, хто це такий і що він робить у нашому домі. Я ж тобі кажу, це моя любов, це любов всієї моєї жизни. Так, давай только без цього, у тебе кожний третій любов всієї твоєї жизни. А тебе не посадять за педофілію? Сколько йому год? п'ятнадцять? Чого п'ятнадцять? А, йому тридцять вісім, самий расцвет сил. тридцять вісім. Мам, тебе е, нічого не смущає разниця, як мінімум в тридцять год е, в возрасте, ні?
М, Що ти любиш їсти? М, с- с- Суші роли, наверное, ти топчеш тільки, да?
Э, с- Су.
Суші.
Су.
Блін, я же ж це по-вашому. Суші! Суші, точно, любиш суші?
Ем. О, э, you?
Угу. Та ні, ні, я ж не просила тебе. Блін, ну, е, гріх отказуватися. Е, Їсть же ж обідеться. Ну, давай. Так не думай, що це я зараз тобі буду заказувати їжу. Це, це чисто мені. Е, За стресняки, блін, що ти нам доставлять будеш.
Я сиділа, мені було дуже скучно, мої кенти не приходили, покер відмінили. Я сиділа, скучала, думаю, о, щас я повеселюсь. Пішла, короче, там є райончик, де травку продають. Яку травку? А, е, е, травку, я сказала травку, ні, <laughs> е, тра- траву, е, траву е, для цієї, для поджелудочной, поджелудочна собака так схватила.
Да, для поджелудочной якраз.
Та я тобі кажу, я срала дальше, чим бачила, ну неважно. Е, в общем, пішла я шиповник куплять, назовем його так. Дивлюсь, він стоїть, розкрив карманчики, у нього шиповники всіх видов. Я це як побачила, як втюхалась, і все, з тих пор ми вместе.
М, е, я, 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 На-на-на.
М?
М-м, е, м.
Угу. М?
Угу. Мерсі. А, а у ті цяцьки свої з Аліекспреса китайські собі остав. Я їх теж можу заказати, блін.
Отак ми з ним жили у Китаї, у нього там, е, сколько? Семеро дітей, представляєш, і по всіх треба пройтись по гостям. Сколько у нього дітей? Та яка разниця, сколько їх? Е, Главное, що ще будуть. Що ще будуть? У кого? У тебе чи що? А ти що, не хочеш собі братика чи сестричку? Да, не хватало мені ще братика чи сестричку. Гаманись таке говорить, що ти мелиш? Вообще вже баки тобі забив чи що? Так, подожди, хорошо, за чий счет ви живете? Ну, як за чий? За, за счет покера.
Т- ТВ, е, хочеш своїми китайськими глазами подивитися? Оно пульт, он, нажимай, он. <gasps> Ну-ну-ну, по попі, это ты, блин, поломав телевизор, блин, ты, морда китайська, блин, привыкла, що у вас там у тому Китаї все одноразове, блин. Що ти так нажимав сильно, блин? Все, э, Т- ТВ dead, помер, все, ма, давай бабки на ремонт, блин.
Ту?
М, Five, five, zero, zero.
Угу.
Давай, давай, а то my uh, grandmother you, блин. И my mother тоже, блин. Вот так вот, блин. Ты ж знать, я чуже, блин, ломать, не своє не жалко, лейба узкоглаза.
Ой, це капець якийсь, я не знаю, що з вами робить, блін. Педро, Педро, Педро. Ой, боже, це ж надо в голові те Педро заїло. Ну, лягайте до малої хоч тоді в комнату.
Ма, в смысле до малой в комнату? Нормально вообще?
А куда мала? До мене, у мене кровать маленька, це у тебе двохспальня, он євро. Спиш як королева, нічого страшного, з Леною он поночуєш.
Як у Лени, мам, вона мене там придаве.
Мала, не роби хоч ти мені нерви. Неділю вони поживуть тут і все. Ну от, і порішали. Дякую, мала. Он в том шкафу я поубирала вещи, можете туда свои скласти.
Ага.
Що там, если стирка надо, запихуйте в стиральну машинку, я її сейчас включу.
Ага, добре.
Располагайтесь. Дякую, якщо що, я, я позову тебе. Благодарю.
Стукатися не буду, бо це тепер моя кімната також.
В смысле, це твоя кімната тепер також?
Прямо мама сказала, що я неділю з тобою поживу, поки у моїй комнаті буде спати отой Аліекспрес, блін.
В смысле, ти що, гониш? Ти мені щас це серйозно говориш?
Серйозні нема куди, Леночка, так що змирись, блін. Мені теж не в кайф тут з тобою спать.
А вдруг він винесе півхати і, і, і втіче кудись? А що це у тебе за гроші? Откуда?
Хуйсяню цей дав.
Це що, його так звать чи що?
Ні, це я його так називаю.
Кхм, Мала, а ти що, думаєш, що ти будеш жити в моїй комнаті безплатно?
А що, Лена? Ага, гроші побачила і все уже, блін. Сразу слюни потекли, це мої.
Не-не-не, мала, надо ділитися.
І, іди у нього сама, блін, випрашуй. Ти знаєш, як я там язик сиділа ламала, блін, щоб оце виклянчить з нього?
Мала, нічого не знаю. Давай мені сюди половину за аренду комнаты.
Лена, за яку, блін, оренду мене сюди мама прислала?
Не-не-не, я нічого не знаю.
Ну, значить, хай мама тобі і платить.
Мала, не мама, а ти. І щас. Потому що я не буду, например, тобі спать давать всю неділю, пока ти будеш жити у мене в комнаті. Будеш ходить вообще як зомбарь.
На, там, де старі долари, це твоє.
О, ну, так бы сразу.
Ну, блін, тепер мало бумажечек, блін.
Кажете, боже, тебе вже. Конічуа.
Давайте без дотипів, Вентура.
Класне, да, кіно?
Угу, прикольний.
О, дівчата, ви тут?
Ви заборгували мені.
Все. Короче, ми погнали. Пока.
А куда ти, бабушка?
А нам тільки що позвонили, сказали, що квартира вже освободилась і ми можемо заїжджати, потому що вони візьмуть на наше место когось другого. І нам надо, короче, поспішити сьогодні ще до комендантської доїхати в Одесу.
А оцей хуйсян теж їде?
А ти, мабуть, е, хотіла сказати дедушка, неправильно сказала. Е, то, конечно, куди ж я його вам оставлю, чи що, зі мною їде.
Фух.
Що, що, Лена?
Э, э, в смысле, блин, жалко. Фух, блин.
Так, дівчатка, усьо вам е, подаруночки від нас з дедушкою. На, Лена, держи.
Мені?
Мала, це тобі, теж тримай. А, ми погнали, будемо на зв'язку, якщо що, приїдемо до вас в гості.
Пока.
Все, давайте, если бабки надо, то звоніть вечір в хату. Пока.
Э, при- приезжайте почаще.
Га? Прикинь, блін, привалила, да?
Так, ну все, можеш до себе вже йти.
Чого?
Ну, бо твоя комната вже свободна.
А, ну да, точно. Я і так з тобою пересиділа.